Вітаю, діти! Продовжуємо подорожувати спекотними країнами та знайомитися з тваринами, які там мешкають. І сьогодні на зустріч з нами чекає великий, зубатий та зелений крокодил. Пропоную зробити ось такого крокодила з кругів. Для виготовлення поробки нам знадобиться круги різного кольору та розміру, основа з цупкого картону, клей, фломастер і на всякий випадок серветка. Почнемо. Спочатку нам потрібно склеїти два кола, одне на одне. Мастити клеєм будемо зелене коло. Тепер нам потрібно його зігнути навпіл. Ось так. Мастимо одну сторону і приклеюємо на основу. Це буде тулуб нашого крокодила. Тепер нам потрібно всі наші кружечки зігнути навпіл. Ось так. Наші кружечки вже зігнуті, будемо приклеювати голову. Ось так. Мастимо лише з однієї сторони. Так. Тепер приклеїмо лапи. Та хвостик.
Тепер з кружечків меншого розміру будемо робити вушко та гребінець. Нам залишилося приклеїти очі та язичок. Тепер фломастером чорного кольору домалюємо очі. Ось такий добрий крокодил вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!